Сосна кримська, в неї зелена ігла, вона дуже гарно виглядає, красива. 300 гривень може коштувати, поруч 500 вище ялинка, 700 повище. Ось так.
Це яка висота?
Це висота десь 1,70 м. Вище сосна може коштувати 1000 гривень, це яка вже 2,20 зріст, 2,50.
Оце.
Це ялина Нордмана, датська ялинка. Вона коштує від 2000, може коштувати та, що вище, і 3000, і сама висока там 4000, бо в неї висока закупочна ціна, вона їде за кордону. В Європі в нас вона теж досить популярна. Люди просто не розуміють, що таке ялинка, що таке сосна. І це дуже, ну якби, ну, як вам сказати, хтось не розуміє, і їм кажеш ціну за ялинку, вони думають, що це коштує сосна. І вони плутаються просто. Сосна, вона завжди дешевша, бо вона вирощується у нас в Україні, в нашому регіоні, в Харківській області. А ялинка, вона привозна, і від цього залежить ціна. Композиції дуже файні, отакі вони дуже добре стоять. Починається від 200. Та, що менше 200, більше 300.
А блакитна ото?
Блакитна от така 200 гривень. І це, я вам скажу, дуже нормальна ціна з неї, дуже багато роботи. Жива ялинка, яку можна посадити в ґрунт, і вона вас буде радувати все життя. На свята її нарядити, а потім вже посадити собі в якомусь місці. А це ялина колюча. Ціна її 1000 гривень, бо там іде вона з комом. Та, що трошки більше, вона 1500. Ми залишили ціни з того року, незважаючи на те, що все подорожчало, там і оплата праці, і перевезення, бо такий скрутний час, ми розуміємо і надіємось на все найкраще, щоб був якби мир, у людей було свято.
Дивлюсь, скільки вони коштують. Ну, я запитала 500 гривень. Ну, приблизно, може, так воно і буде. Вже набридло оце усе. Війна, ракети, каби, набридло і хочеться вже щось позитивного.